Що це таке?
Ми залишили під Генеральною прокуратурою України кілька металевих кружок. Бо коли Юрій Віталійович Луценко в Верховній Раді представлявся як майбутній генпрокурор, він сказав сакраментальну фразу, що ця кружка зі мною була в СІЗО Лук'янівському і Менській колонії. Я її взяв з собою на робоче місце, якщо берете, я поставлю на столі, як нагадування, що безпреділ і політичні замовлення в новій Україні неможливі. Ми йому просто нагадуємо ці слова. Це ми кружка.
Дякую. А що там іще лежить?
Хлібчик, пиріжечки. Це вже творчість народна. Вже народна творчість.
А, і чого, ну, і чого взагалі?
Ну, ми добилися того, що всі люди побачили, і ви побачили, і я сподіваюся, ви це покажете, що з Генеральної прокуратури ніхто не вийшов, хоча через задній хід вони ходять. Не чують нас, бо вони бояться, бо вони знають, що за ними правди немає. Вони знають, що вони роблять просте, тупе інформаційне мочилово. І ми йдемо до адміністрації президента, може, нас там почують. У нас тут тисячі, ви ж бачите, тут людей немало. Ми йдемо, щоб нас почули, щоб нас залишили спокій, бо ми хочемо миру і спокійного розвитку в своєму регіоні. А щоб нас рейдери не приходили і не втручалися, бо нам обіцяли децентралізацію, а до нас лізуть і не дають нам спокійно розвиватися нашому місту, нашому регіону. Все, це все, що я можу сказати.
Дякую. Тобто ви зараз вже розходитесь, будете їхати до себе?
Ні, ми не розходимося, ми йдемо до адміністрації.
А.
Подивіться, вся колона пішла до адміністрації. Вон розтягнулася на цілу вулицю.
То ви будете ще там?
Ми йдемо там, ну нас тут не почули, ми йдемо туди. Ми не зійдемо з місця, поки нас не почують.
Ага.
Це не фейкова акція, яка для телекартинки. Нам треба результат. Все.
То ви йдете туди далі, так?
Ми йдемо туди, ми боремося.
Зрозуміло, так, дякую, дякую.